Е, Доброго ранку, галичани! Вас вітає ресторан «Франко» і я, сушеф Святослав. Е, І сьогодні у нас в гостях заслужена артистка України, е, актриса і співачка Галина Баранкевич.
Привіт! Доброго ранку.
Доброго ранку!
Доброго ранку.
І сьогодні ми готуємо дораду запеч... на запеченій картопельці з овочевим рататуєм.
Угу. Угу.
І для цього нам потрібно дорадо. Е, Дорадо взагалі е, це є океанічна і морська риба.
Угу.
Тобто ми використовуємо охолоджену рибку, е, з, ви- вирощену виключно в диких умовах. Тобто це головна мета нашої роботи і використовувати такі, такі продукти.
Угу.
Отож, е, для цього нам потрібно її буде м, е, роз- розділити на поп- на пополам, тобто відділити філе від кісток.
Це ви будете робити.
Е, Ви мені будете допомагати.
Добре. З задоволенням.
Давайте. Вдіваємо рукавички.
Давайте.
Е, Дуже обережно потрібно працювати, тому що ця риба, ну, вона е, як, як і хижак, е, тобто і делікатна, і колюча.
Делікатно.
Тобто можна вколотися.
Ага. Зрозуміло.
Це треба дуже бути обережним.
Зрозуміло. А звідки, е, звідки ця страва походить? Ну, тобто.
Е, Тобто, ну, е, страва європейська.
Угу.
Європейська. Полюбляє цю страву греки. Тобто вона е, готується на, е, в ресторанах на березі моря, океану, тобто м, приближніх до морської води.
Угу. Зрозуміло.
Е, от, от, е, риба дуже, дуже є корисною, тобто морс- вся морська риба корисна.
Ну, мабуть, в нинішній час ще й потрібною, бо такий період пісний.
Так, пісний. Це, це дуже, дуже, дуже надзвичайно пісна страва буде.
<laughs> Так. Для когось. Для когось це важливо, для багатьох, думаю, людей. Тому, тому я обіцяла мамі, що я сьогодні додому приношу новий рецепт.
Так.
Тому
Обов'язково ви це- ви це зробите і допоможете мені приготувати.
кажіть все, що потрібно. Так.
Так. Отож, будь ласка, вам рибка.
Спасибі.
І мені. Так. Е, Розділяємо її ми на філе. Ось таким чином. Відрізаємо, робимо надріз біля голови, ось такий поперечний.
Ось так, правильно?
Ось так. Ось так.
А ну, дивіться, чи правильно.
Так.
Це під, ага, на, під, от під плавником.
Під плавником. Ось так, ось так, ось так. Можете під плавник, можна під цей, під...
Ага. Угу.
Так, щоб дійти до кістки, відчувати кісточку.
Угу. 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 Є, є.
Відчуваєте, так?
То здається. <laughs>
Добре, якщо відчуваєте. Далі ми йдемо ось таким чином по хребту. Ось так, запхайте ножик от сюди, до цього кутика.
Угу.
І ось так тримаєте рибку і по хребту.
А вдома взагалі готуєте щось?
Е, я дуже люблю готувати, насправді це моє хобі, але чесно зізнаюся, що я не дуже часто це роблю.
О,
Живу поки що ще з батьками, мене мама дуже смачно готує, батько мій дуже смачно готує. І я так е, е, маю такі свої е, коронні страви, в основному тоді, коли в мене є на це час, коли я повністю е, приділяю себе цьому, тому я можу абсолютно приготувати, накрити стіл для гостей, але так,
зрозуміло. Так. Продовжуєте до кінця, ось сюди до хвостика.
так.
Так, гарно. Е, отож, ми продовжуємо. Е, беремо пинцет і витягуємо ось ці міжреберні кісточки.
Угу.
Ось так це потрібно робити.
Це ж треба, я навіть не знала, що навіть для кухні пінцет використовується.
Відтягувати так, тільки кухонний пинцет, яким тільки користуються для розділення риби.
Майже хірургічно.
Майже хірургічний.
Е, Я, е, до речі, навчаюся, е, здобуваю другу освіту, заочно, правда, навчаюсь в медуніверситеті, тому ця річ теж мала би бути близькою, хоча я фармацевт, провізор, так.
Фармацевт. Угу.
Тому е, це...
А що вас спонукало взагалі піти на...
Я колись ще, колись ще готувалася до, е, до вступу в медичний університет, е, але все-таки, ну, якось так батьки зрозуміли, що в мене дуже багато е, бажання м, е, е, бути на сцені, надто багато.
зробити такий крок?
Тобто я і співаю, і, е, ну, тобто я всю себе віддавала сценічній діяльності, і десь батьки зрозуміли, що е, лікарем я можу бути поганим, і їм не потрібно було <laughs> такого медика.
<laughs> Зрозуміло.
А це вже, е, знаєте, таке м, м, моє особиста така думка, моє рішення, тому що, ну, в мене сестричка моя старша здобула дві освіти. Я думаю, що якщо є можливість, значить потрібно вивчитись.
Зрозуміло.
Так.
У вас виходить все, все виходить?
Е, Думаю, так, але ви контролюйте, тому що
Так, все, все. Ми кісточки витягнули. Так, тепер сковорідку включаємо, плитку.
це дуже цікаво. Угу.
Е, зараз що потрібно зробити, це підсолити, будь ласка. Це сіль. Будь ласка. Вам.
Я вже якось на Галичині готувала страву. Правда, десерт, це було декілька років тому.
І як вам сподобалось приготування?
Е, з- В десерт у винному соусі, я вже навіть не пам'ятаю точно, як він називався.
Цікаво щось.
Так, м- со, Совіньйон Блан, та у нас був е, спеціальний сомельє, який нам розказував, яке краще вино е, е, підібрати та <laughs> для нашої страви.
Це, тобто, вина. Совіньйон Блан. Зрозуміло.
Так,
Так, і ще останній штрих на нашій рибці. Потрібно зробити надрізи на шкіри, щоб так, отак.
ми її так повертаємо, так?
Перевертаємо.
А для чого такі надрізи?
Е, Для того, щоб шкіра не стягнулася і рибка наша при термічній обробці не втратила свого вигляду. За цим ми беремо картоплю з- попередньо запечену.
Угу.
Тобто потрібно запікати її хвилин так двадцять-тридцять, підсолити, підперчити і запікати.
Угу. Так.
Ось так. Сюди. Е, І ми її нарізаємо ось такими кільцями. Разом в мундирі повністю не, ми її не очищаємо. На гарячу сковорідку вливаємо олію і підсмажуємо картоплю.
Угу.
Потрібно обережно це робити, щоб не попала гаряча олія на руку.
Так.
Так, обережно. Так, нашу картопельку ми перевертаємо.
Ого, як швидко.
Так, швиденько вона обсмажується.
Попередньо розігріта, так?
Е, Так, вона, ну, тобто ми її відварюємо і зразу можемо
Сковорідка має бути. Угу.
ось так підсмажувати її. Так, все, забираємо. Вона повинна е, мати таку хрустящу, хрустящу скоринку, тобто золотисту, гарну, навіть злегка мож, можна буде, щоб, щоб вона була підгорівша.
Угу.
Тобто це не буде, це не буде проблемою, вона буде зате дуже е, гарною на вигляд.
А, це не буде проблемою.
Отож, продовжуємо робити овочевий рататуй.
Так.
Так. Для цього нам потрібен перець болгарський.
Ну, він у нас один.
Так, я вам поділю. Ось так.
Угу. І яким чином ми його нарізаємо?
Е, Ми його нарізаємо, е, нарізка в нас рататуй, тобто е, середнім кубиком.
Угу.
Рататуй, можливо, ви чули, це така, е, такий був навіть е, мультик Рататуй.
Був, так.
Так, так. От, е, і там готували таку страву, як рататуй.
Угу.
От. Вона буває різних видів. Е, Можна і соломкою нарізати, можна і кубиком. Це вже експериментально. Тобто, але як страва рататуй, там означається є овочі. Тобто різні види овочів. Отак. Так, буде достатньо.
Так.
Так, викладаємо. Зараз баклажан.
Угу. А скажіть, бувають такі вредні е, клієнти, гості, такі, що е, негайно викликають <laughs> кухаря?
Гості. Будь ласка. Кухаря, ні, таких ексцесів немає.
<laughs>
Це...
Я не знаю, чи це, ну, я думаю, що це справжня історія про таку відому артистку, актрису Фаїну Ранєвську, яка е, була в ресторані і, е, ну, я не знаю, доїла вона свою страву чи не доїла, але покликала, сказала негайно покликати і кухаря, обійняла його, поцілувала, він щасливий, думав, що, ну, що вона його хвалить.
Що ж?
Він каже, вона каже, дякую, я більше сюди ніколи не прийду. <laughs> От чи бувало таке у вашому житті?
Е, ні, такого, на щастя, не бувало.
<laughs>
Тільки, тільки похвальні були відгуки.
Ну, це дуже тішить.
От. Так.
Тоді є стимул далі розвиватися.
Є стимул, звичайно. Стимул завжди по- повинен бути по життю, бо треба чогось в житті дос- досягнути.
Але це, це ваше таке було бажання от стати кухарем?
Е, так, так, це було особисте моє бажання піти.
Це особисто. І де ви вчилися?
Е, закінчив коледж технологій та бізнесу, поступив у Львівський університет.
Угу. Ого.
От, закінчив зараз на бакалавра і продовжив вчитися на магістратуру. Хочу, планую, в принципі.
Угу, угу.
Ось так. Е, нарізаємо зараз ще кабачок.
Угу.
Даю вам два кружальця.
Ну, я... Це також така мистецька робота, я скажу.
Ось. Е, так, так, це.
Завжди треба вдосконалюватись і, ну, шукати щось нове, щоб не засиджуватись, тому що багато нових страв з'являється. А от, ну, вам ж потрібно також вдосконалюватись, ну, там, їздити на якісь курси, я не знаю.
Е, це дуже важливо. Якщо людина не розвивається, не пробує щось нове, кудись їздить, то. Так, тепер маслинки.
Угу.
Маслини. Дві. Також кубиком. Морквочку можна окремо, тобто відкласти, бо вона вже попередньо відварена.
Угу.
І не потрібно її довго смажити. І помідора конкосе, тобто очищена від шкіри. От. Ми, е, шкіру ми очищуємо за допомогою е, гарячої води, занурюємо е, наш помідор на декілька секунд.
Угу.
І плюс виймаємо серцевину, тобто м'якушку.
А її не повинно бути, так?
Так, це, це називається нарізка е, конкосе.
А для тих людей, хто дуже піклується про свою фігуру, це ви можете рекомендувати це?
Е, цю страву, е, звичайно, що можна рекомендувати, тому що риба, вона є, не є е, висококалорійною, легко перетравлюється і взагалі з овочевим гарніром можна без картопельки.
Вітамінізований продукт можна.
Так, бо картопелька, картопля, так, картопля є трош, трішечки калорійною, можна і без картопельки.
<laughs> Дієтичний. Угу.
Це вже на бажання.
Угу.
Так, будь ласка, вам помідорка конкосе. І ми запускаємо наш попередньо, будемо готувати рататуй. Так, овочі наші закидаємо на гарячу сковорідку.
Угу. О.
Отож, я нагадаю, що входить у наш овочевий рататуй. Кабачок, перець болгарський, баклажан, помо-, е, помідора конкосе, морква і маслина.
А якщо буде якась інша помідора?
Е, ну, можна просто із шкірою, в принципі, цю помідору давати, але вона при термічній обробці, ну, тобто, втрачає вигляд, оце, це все негарно виглядає.
Втрачає свої властивості. Угу.
Перемішуємо.
Так. Декілька хвилин вистачить для того, щоб приготувався рататуй.
Угу.
Буквально там дві-три хвилини і він у нас готовий. Овочі повинні бути не повністю приготовлені, тобто обсмажені до золотистої скоринки, і це буде достатньо.
Угу.
Тобто допустимо альденте, тобто напівсирий продукт.
Зрозуміло. Зрозуміло.
Отож, ми поставили сковорідочку нагріватися для нашої рибки.
Угу.
Овочевий рататуй кидаємо морквочку.
І мій ще рататуй.
Так, викидайте.
Оп.
Є.
Є.
Солити потрібно в кінці. Тобто солити, перчити, це все.
Щоб сік вже в кінці вийшов.
Так, бо при, коли натрій хлор попадає на сирий овоч, тобто він починає пускати сік. Він пускає і так, передчасно, і овочі е, ну, тобто розварюються, стають неестетичні.
Передчасно. Так.
Перемішуємо. Е, сковорідочка наша вже нагрілася.
І там рибка має бути, я так зрозумію.
Так. І там рибка.
Угу.
Щипчики. І кидаємо нашу рибку. Ви бачите, як вона стягується. Вона починає стягуватися.
Так.
Потрібно її притискати.
Угу.
Ось так. Ми притискаємо для того, щоб вона не стягувалася.
Угу.
Солим. І перчим. Будь ласка, перчик.
Будь ласка.
Дякую. Наше філе повинно мати золотисту скоринку, таку гарну. Тобто воно водночас апетитне, водночас ніжне і таке, ну, соковита рибка буде дуже гарно смакувати по нашому столу.
Апетитно.
І вдома, і в ресторані. Ну, ця страва досить актуальна зараз в цей час, коли піст, коли люди хочуть духовно зберегтися,
Очиститися.
очиститись. Але основне не те, що як людина харчується в строгий піст. Головне, щоб вона не, тобто, не, не грішила духовно, а не фізично.
Ну так. Це вже, ну так, це вже додатковий
Додатковий такий аспект. Так, ми рибку нашу перевертаємо.
аспект. Є золота скоринка.
Є золота скоринка, ви бачите.
Угу.
От, і ці поперечні розрізи, вони надали те, що рибка не стягнулася. Це, це дуже буде... Так, наш гарнір готовий, ми його відкладаємо.
Угу. Ну.
Так, підготовлюємо наші тарілки для декорування страви і викладання. Ось, наша рибка готова. Її не потрібно довго готувати, до п'яти хвилин.
Угу. Угу.
І ось так викладаємо.
М, як гарно.
За цим у нас іде овочевий рататуй. Ось так я вам покажу, як це потрібно робити. Розмарин, трава, яка завжди буде актуальна до страв з риби.
Так.
Ось. Відламуємо невеличкі гілочки.
Це останній, останній штрих, так?
Тепер ви. Так. І ще.
Чи ще щось?
Ось так гарно виходить все.
А-а-а.
Дуже дякую, пані Галині, що ви до нас завітали на такий майстер-клас для приготування. Дякую за допомогу.
Дякую за запрошення.
І торгова марка «Любисток» приготувала для вас подаруночок.
О, спасибі, дуже приємно.
Будь ласка, це вам.
Дякую. Я дуже дякую кухарю Святославу за те, що відкрив мені нову страву дорадо з печеною картоплею, з овочевим рататуєм.
Дякую вам, телеглядачам.
Хочу зауважити, що вона виглядає не лише смачно, вона є дуже дієтична, страва є пісна і дуже вітамінна. Тому беремо попередньо запечений лимончик, ось так скроплюємо рибку, овочі і всім бажаю смачного.